Трамп озвучує цифру там про 350 мільярдів доларів, які нібито Америка потратила на Україну під час війни. Українська влада, там президент Зеленський говорить, що там не 350, а 100 мільярдів із цих 100 реальний кеш це 30 мільярдів, а все там 60 – це зброя. І Україна зараз займає позицію, якщо ви там підозрюєте, що всі крали гроші ваші бюджетні, то шукайте там у себе, можливо, демократичній партії, яка тоді була при владі. Мені здається, це така раціональна позиція. Тобто ми маємо бути відкритими. Якщо ви хочете перевірити, окей, ми відкриті, щоб ви перерахували все, що було використано і витрачено, але не забудьте там ще у себе пошукати, де були розкрадені ті гроші, виділені на Україну, ще до того, як вони в Україну потрапили. І навіть не потрапили.
Я тобі більше скажу, дві речі додам, що консерватори на 100% впевнені, що вся ця корупція з цими грошима відбувалася між адміністрацією минулою і нашою чинною владою.
Типу в зговорі, да? От.
Да, що вони вдвох це і робили. Вони це просто відверто говорять, ледь не переконані на 100%.
Прям переконані в цьому, да?
Мало того, коли от ми всі думаємо, що для них важливий буде аргумент, що кошти на зброю, які були виділені з американського бюджету, насправді пішли американським компаніям, які отримали нові контракти.
Да, це правда. В американську економіку.
Да, в американську економіку. Вам же добре. Ми забрали у вас стару техніку, яка там і не працює, і додаткових частин на неї час від часу вже немає, бо це застаріла техніка.